Вчимося письмово ділити на одноцифрове число. Знайомимося з алгоритмом письмового ділення. Перше правило алгоритму – правильно записати приклад. Ділене 976, дільник 4, шукаємо частку. Друге правило алгоритму – визначаємо кількість цифр у частці. Для цього шукаємо перше неповне ділене. Починаємо з найвищого розряду, з розряду сотень. Перше неповне ділене буде 9. 9 ділиться на 4. Пам'ятаємо, що перше неповне ділене повинно бути або більшим за дільник, або дорівнювати дільнику. Перше неповне ділене завжди дає тільки одну цифру у частці. Далі рахуємо, скільки цифр залишилося. Стільки цифр додасться до частки. Залишилося дві цифри 7 і 6, значить, до частки додасться ще дві цифри. Отже, у частці буде 3 цифри. Починаємо ділити з першого неповного діленого. 9 ділиться на 4 з остачею, тому шукаємо найближче число, яке поділилося на 4. Це буде число 8. 8 ділимо на 4, одержуємо 2. 2 – це перша цифра у частці. Кожну цифру у частці потрібно перевірити. Перевіряємо дією множення. 2 помножити на 4 дорівнює 8. Результат перевірки підписуємо під першим неповним діленим. Тепер дивимось. Із 9 розділилося лише 8. Це означає, що ми одержали одиницю в остачі. Одиниця – це число, яке менше за 4. Остача завжди повинна бути меншою за дільник. До нашої остачі 1 зносимо другу цифру нашого діленого, цифру 7. У нас утворилося число 17. Це буде наше друге неповне ділене, і його ми теж будемо ділити на 4.
Число 17 ділиться на 4 з остачею, тому ми шукаємо найближче число, яке можна поділити на 4. Це буде число 16. І 16 поділити на 4 дорівнює 4. 4 – це друга цифра у частці, і її теж потрібно перевірити дією множення. 4 помножити на 4 дорівнює 16. Результат перевірки підписуємо під другим неповним діленим 17. І бачимо, що з 17 розділилося лише 16. 17 мінус 16 – остача 1. Остача 1 менша за дільник, значить, другу цифру у частці ми визначили правильно. У нас залишилася ще одна цифра у діленому, цифра 6. Зносимо її вниз і дописуємо до нашої остачі. І у нас утворилося третє неповне ділене 16. Воно дасть нам третю цифру у частці. 16 ділимо на 4 і одержуємо 4. Ми одержали третю цифру у частці 4, і її теж потрібно перевірити дією множення. Для цього ми 4 множимо на дільник 4 і одержуємо 16. Підписуємо результат перевірки під третім неповним діленим і бачимо, що із 16 розділилося 16. Отже, в остачі маємо 0. Отже, ми розділили число 976 на 4 і одержали у відповіді число 244.